Вітаю в ефірі Ukrainian Media Network. Це новини. З вами Оксана Цибуля та Назар Задерій, редактори сайту umn.ua. Селективні новини, назову їх так. Щодня з понеділка по п'ятницю дивіться новини наживо о 13:00 та о 18:00 за окремим лінком на цілодобовому каналі 24/7.
Звичайно.
І до новин одразу.
Да, змушені, на жаль, починати з сумних новин. Починаємо з новин з передової, і за минулу добу маємо загиблого внаслідок обстрілу поблизу Старогнатівки. Від ворожого обстрілу загинув наш військовослужбовець. Загалом було 8 обстрілів за минулу добу. Уже цієї доби в штабі ООС не фіксували обстрілів нових.
Ну, це поки що так на 10 годину, коли вони звітували про те, що поки що не було обстрілів.
Так,
Ну і позаминулої доби, як ми казали, було 21 раз порушено режим тиші.
звичайно.
Ну і далі до новин.
Далі в нас теж трагічні новини.
Так, Чорне море затонуло судно з українським екіпажем. Двоє людей загинуло, так? А одного ще не можуть знайти.
Двоє.
Розкажи, будь ласка, це українські моряки
Це українські моряки, але справа в тому, що судно рухалося з порту з Ростова-на-Дону, і так, в Румунію йшли вони в порт Констанца.
в Румунії?
Але справа в тому, що це судно російське, хоча воно йшло під прапором Коморських островів.
Угу.
От. І маємо зараз уже інформацію про двох загиблих, як ти зазначала, і одна людина поки що розшукують, але пошукова операція ускладнюється тим, що дуже погана погода і високі хвилі.
Угу. Слідкуємо за цими новинами, заходьте на сайт umn.ua і дізнавайтеся про найактуальніше. Мін'юст проти Шарія, так? Мін'юст подав позов до ОАСК, до окружного адміністративного суду, і просить заборонити партію Шарія.
Хороша новина.
На моїй пам'яті є історія про заборону комуністичної партії.
Угу.
2015 року це було пов'язано з тим, що ввійшов в дію закон про декомунізацію. І от нарешті Мін'юст просить заборонити партію Шарія. Поки що немає інформації, як саме заборонити, через що. Є інформація про те, що діяльність партії Шарія, вона протирічить діючому законодавству, але деталей немає. Ну, я не буду тут проводити свої власні оціночні судження, не буду наводити, бо, ну, як на мене, вони не порушують законодавство вже давно. І перший Перше засідання буде 6 квітня 2021 року.
Так, будемо слідкувати за цим, як це все буде відбуватися. І варто тут нагадати, що Шарія нині підозрюють у державній зраді, і він перебуває у державному розшуку. І на сайті МВС зазначається, що він розшукується як особа, яка переховується від органів досудового розслідування.
Ну і ще так трошки нагадаю про те, що сьогодні відбудеться, це перед тим, як ми перейдемо вже таки до більш лайтових новин, про те, що сьогодні буде засідання РНБО о 15 годині, і після цього о 16:00 вже Офіс президента анонсував, що буде брифінг.
Так.
Тобто чекаємо, і якраз в цей час буде UMN. Я думаю, що там вже ми почуємо найгарячіше, найголовніше.
Більш будемо також, якщо буде можливість, будемо транслювати це.
Так.
Ось. І SpaceX продовжує підкорювати, дивувати.
Дивувати <laughs>
Да. Нова партія, вони запустили нову партію супутників Starlink, тобто їх 60, використовували ракету Falcon 9.
супутників.
Ось це її застосували вже не вперше, це багаторазові ракети багаторазового використання, так.
Це мені так, ти мені пояснював, що це найкрутіше, що це багаторазові ракети.
І ця ж ступінь Falcon 9 якраз доставляла на Міжнародну космічну станцію місію Crew Dragon.
Ступені, не ракети, ступені, так. Тобто це перша приватна компанія, яка це робить у світі.
Так.
Ну, то що, подивимось відео?
І що тут додати, що це ось так, це ось запуск. А ну, включи.
Ні-ні-ні, нікому не покажу.
Так, це ми бачимо запуск Falcon 9. І оце ми бачимо, як уже ракета успішно приземлилася.
Ну, а ми чекатимемо на РНБО, <laughs> поки хтось бороздить простори.
А ми чекатимемо на РНБО.
Так.
А і ще інформація, що інтернет від Starlink за допомогою цієї мережі супутникової космічної на Україну буде поширюватись десь в 2022 році.
Це всі новини на цю годину, так. Більше новин дізнавайтеся ну, по-перше, на нашому сайті umn.ua і о 18:00.
18:00 наступний випуск. Закликаємо підписуватись на нашу сторінку в Фейсбуці, в Ютубі, в Телеграмі ми теж є. І, звичайно, якщо вам подобається те, що ми робимо, можете підтримати нас фінансово на сайті. У нас є всі наші реквізити. Заходьте, дивіться. Поки що це все на цю годину. Дякуємо за увагу. З вами були Назар Зарій та Оксана Цибуля. До наступних зустрічей. Дякуємо за увагу.